Виконуємо експериментальну роботу по визначенню центра мас досліджуваного тіла. Для роботи нам потрібно досліджуване тіло, висок, голка, ручка, кусок пінопласту, лінійка. Зробимо отвори в углах нашого досліджуваного тіла. Зафіксуємо тіло і висок на шматку пінопласта через отвір номер 1. Вздовж зафіксованого положення виска зробимо декілька поміток ручкою. Дії, виконані для точки 1, виконаємо для інших точок. Від'єднаємо тіло від пінопласту і під лінійку з'єднаємо наші відмітки, які відповідають прямовисному положенню виска для кожної точки. В місці перетину цих ліній і знаходиться центр мас цього тіла. Зробимо в цій точці отвір. Щоб перевірити правильність визначення центра мас, прокручуємо тіло навколо отриманої осі. При цьому тіло повинно залишатися в будь-якому зафіксованому положенні і не рухатися в жоден бік. Виконаємо креслення нашого тіла на аркуші паперу. Також виконаємо необхідні добудови. Підпишемо отримані елементарні фігури. Великий прямокутник підпишемо С1, менший прямокутник підпишемо С2 і отриманий трикутник підпишемо С3. Визначимо центр мас для кожної фігури.
Визначимо координати центра мас отриманих фігур по осі Х і по осі Y. Відповідно, це точка C1, C2 і C3. Далі розрахуємо площі отриманих фігур. І переходимо до останнього розрахунку по визначенню координат центра мас основної фігури. Для цього нам необхідно алгебраїчну суму добутків площі на координату по осі Х поділити на алгебраїчну суму площ наших фігур. І для визначення координати Y нам також необхідно алгебраїчну суму добутків площі на координату Y поділити на алгебраїчну суму площ наших фігур. Отримали координати центра мас основної фігури по осі Х і по осі Y. Перевіряємо наші координати із отриманим отвором на зразку при виконанні експерименту. Бажаю всім вдалих експериментів!